Після розстрілу, як ти відчуваєш ПТСР? Ну, це дуже така важка тема. Я, коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. І не було. Це реанімація біля мене люди, які лежать або вживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав. Але це настільки важкий перегруз психіки. Біля тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, місце операційне не вистачає. Хтось хтось біля тебе помирає. Оце це ти на морфінах всяких, ти ось сам перерізаний, чи непонятно, чи виживеш. І мозок чи захищається, чи збой якийсь. Мені здавалося куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити. Я не можу у мене ноги порізані, пострілені, легеня, печенка, живіт, все взагалі. А я питаюсь стать, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Ну я прекрасно розумію, ну я в сознанні, що цього немає. А мені абсолютно здається, що так і є. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас і на ефірі. Ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Пройшло це, знаєш, коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, зриву, вибухів, вже стіни не дрожали від вибухів, бо як Харкові лежали, тебе можуть да? і воно окном падає, там, стіни трясуться, окна вилітають. Ну, в цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув деякий час, як я вже попив там антидепресанти і так далі, вже з часом мені почало ставати краще. Але Воно тягнеться посиди, і я прекрасно розумію, що це буде зі мною до кінця життя. Ну, це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і які набагато, набагато в вашому стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог, люди, які думають, що без психолога з цього можна вирулити. ні, не можна. Без препарату можна, ні, не можна. Ну хіба в ліс там на півгода. Сісти, нічого не бачиш. Так з природи воз'єднатися. Ну це нереально в сучасному світі. Коротше, це проблема, якої ще рішення толком немає. Нормально. Було б дуже добре, якби військових поранених, людей, які втратили домівки, близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості. І ними займалися психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію. Давали якісь це ж фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кістки болять, хрящі болять на боротьбу з цим посттравматичним синдромом. Іде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина вроде, біно, після поранень чи після пережиту. Всередині там може бути така буря. Людина всередині може. Заливатися від сльоз чи від горя. А ми цього не бачимо, і людина не може сказати, бо це в соціумі асуджується. Та, та все нормально, та все не так плохо, релакс, знаєш, ця історія. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість психологів державних нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реально їхнє покликання буде. Як це зробити, я На це треба нереальну кількість грошей виділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психолога, чи знайдуть вони ліки, чи будуть вони займатися своєю менталкою і так далі все на жаль uh -huh. питання поки вирішується в особ Чи тільки в особистому порядку все uh -huh.